Так, що у нас там сьогодні? Терарія? О, ладно. Тоді що в мене там ще є? Ну, давай це. І да, сьогодні я буду грати в перший Portal, і він мене реально підпалив. Я, ну, трохи підгорів від нього. Ну, це ви потім знаєте, коли будете дивитися відос. Це повне проходження, так що да, одна єдина частина, і я цим буду починати новий плейлист, ну, список відтворення. Ну, де будуть тільки повні проходження. Да. Ну, всім привіт! З вами Kaprensha, і ми починаємо грати в Portal. Погнали! Добрий день, чи добрий ранок, чи добрий вечір, та я хрен його знає, який зараз час. Ну, ладно. Що тут, значить, робить? Ну, походив я трохи. Так, о, на толчок застрибнув. І на капсулу сразу. Так, що мені робить-то? І мені хтось говорить, щоб я пішов, виконував їхні завдання. Розумні задачки. Я не хочу. О, портал. Піду я виконувати задачки. Так, це моя перша задачка. Чо? Просто куб положить? Ти серйозно? Ну прям сверхразум я повинен бути, щоб це зробити. Так, і мені в цей ліфт. Давай. Наступне що там? Так, чо, яма? Ладно. Ага. А, це портальні побігушки, ясно. Так, о, портал. Чо? А? Мене заперли. Раз, два, три. Ялиночка гори. О, яка там красивенька штучка стоїть. Забрати її потрібно. От ти в моїх руках, портальна пушка. Ура! Це прекрасно. Тільки в цьому рівні якось мало прекрасно. Ну ладно, він easy. Четвертий рівень з 19. Та я швидко цю гру пройду, ви що? Потрібен куб, от і куб. Елементарна задачка, що тут складного? Так, мені треба куби і положити на кнопки. Раз куб і два куб. О, прикольна штукенція. <laughs> Від неї можна словити смерть.
Так, це більш продвинутий рівень. Ну, він такий же легкий. Ну, складність йде по наростаючій. Тепер це не здається таким легким. Плюс болото якесь тут зробили. Дев'ятий рівень і куб. Да. І що мені з цим робити? Ніфіга собі, отак треба зробити. Опа. Оце стрибковий рівень. Прикольно. Можна на кайфі чисто. Прикольний рівень, мені сподобався. О, це портальна пушка з оранжевим порталом. О, я її хочу. О, ось вона близько вже. Майже <laughs> долетів, доїхав. Майже візьму. І є. Ось вона. Ура! Тепер у мене є дві сторони портала. Блін, тепер мені треба ліфт чекати. Так, ще один рівень зі стрибками. Фух, ще одна вирішена задачка. Вона була вже складною, мене трохи підгоріло на ній. Осталось тільки 5 рівнів. 15 рівень. Ох. Я згорів з нього. <laughs> Ні, серйозно. О боже, я настільки довго думав над рівнем, як пройти рівень, що, блін, я тоді успів згоріти вже. Ну, пройшов. Пройшов. Ну, пройшов ось цей фрагмент як мінімум. Але на 16 рівні була така сама фігня. Але воно не працювало так, тому що, ну, не можна поставити портал. Я знову довго не мог зрозуміти, як це зробити. О боже. Йо-моє, тоді мене просто спалило. Фу. Але я все ж таки допетрив і зробив це. Ну, а тут було вже не так складно. 16 рівень приніс мені нових об'єктів на мапі. І це ось такі турельки, які можуть дивитися тільки в одну сторону. Ну, щось типу складно, але не дуже. Але тут було якесь досить цікаве приміщення, в яке я зайшов. І тут, в принципі, нічого не було, окрім якихось написів, да і, в принципі, трохи речей якихось. Я навіть успів від турелей вмерти. 17 рівень, і мене познайомили з кубом компаньйоном.
Цікавинка, але, в принципі, <laughs> нічого такого нема в ньому. Не поговорить навіть зі мною. У мене трохи підгорало, звісно, але компаньон, схоже, скрашував оце, що <laughs> відбувалося навколо мене. Якби я не хотів зберегти куб, мені сказали його спалити. Я, звісно, чинив опір, але <clears throat> не було ніякого результату. Ну, мені прийшлось все ж таки спалити його. 18 рівень — це знову стрибковий рівень. Ну, тут ми по платформам стрибаємо, в принципі, да. Але є величезне але. Ну я не можу, мене просто, блін, ну, я не знаю, як виразитись, ну мене просто вбили тут, ну, сам я згорів. Ну, блін, це піздець. Я просто тут своїм <clears throat> здох, да. Це був найтяжчий рівень за всі, які тут є. Це піздець. Це той рівень, який я проходив найдовший час. О, і це той рівень, з якого я підгорів по максимуму, блін. Ну от наш 19 рівень. Наш тортик. Ох, ну, погнали. В цілому цей рівень був не такий складний, як минулий, набагато легше. І я не підгорав від нього. Да, вмирав, але ну, це не було так погано. Утоплявся я тут, в принципі, да. І все ж таки я його пройшов. От наш тортик, от вихід і наш спалити хочуть. Але хочу зазначити, що ця платформа настільки повільно, блін, летить, що це піпець. Ну, так сталося, що я випадково вмер сам. Випадково, да. Нічого такого. Я не хотів суїцид. Коротше, ну. В принципі, тут все легко, і ось так, і ось так, все. Та йо. Коротше, робимо все нормально і все. Ми потрапляємо за куліси цього комплексу. Ну і ці закуліси настільки великі, що аж займають половину гори. Я, так би мовити, скіпнув цей фрагмент гри аж до босфайта. Ну, тут було дуже багато чого. Ну, коротенько так скажу, що тут були преси, тут були вентилятори, <laughs> навіть падаюча драбина була.
Ну і була штука, яка чисто ракетою стріляла. Ну, в принципі, це було все цікаво, але я просто не знаю, ну, це довго розказувати. Ну, я от дійшов до босфайта. Іду прямо до GLaDOS. І от вона. Да. Ото вона така велика. Піпець. У нас були перемовини, і під час перемовин у неї якийсь модуль випав. Ну, я по доброті душевній, <laughs> духовній, вирішив викинути цей модуль в смітник. Ну, щоб не валявся так. Модуль був проти, навіть улетів. Після повторення все пройшло нормально. Після того, як GLaDOS почала мене травить якимось газом, я почав судорожно <laughs> намагатися на неї, блін, залізти, щоб роздербанити її провода. Але не спрацювало. Зате появилася якась оця фігня, яка ракетами пуляє. Спочатку я не зрозумів, що потрібно зробити, тому я намагався її саму її ж вбити. Але потім допетрав, що потрібно зробити. Коли я зробив, що від мене потрібно було зробити, я все ж таки зробив, що потрібно було від мене зробити. Я просто спалив новий модуль. Коли я це хотів повторити, мене просто потравили. Я вмер. Таймер пішов і я пішов. Починаємо довбити модулі. Перший є. Другий є. Третій є. І починається якийсь піздець. Спасатись треба. О, божечки. Що за фігня? О боже. Ні, не треба. Не треба, вони засасують. Біле світло. Ух. Ніфіга собі тут літають обломки. Кільце впало. Ух, небо. Небо. Красиве небо. Ой, нас хтось тягне. Піпець. Ну, і на цьому гра закінчується. Да, Portal перший, він не такий вже довгий, 2 години, але монтувати відос, ну, я трохи задовбався. Хоча я його монтую вже другий день. Тобто минулої неділі і цю неділю. Не. Коротше. Да, і тут тортик у нас. Тортик. Наший. Який нам обіцяли. Но не дали.
Ну, дякую, що подивились. Якщо ви мене подивились. Бо я стільки днів вже не викладав відос. Хоча я не в днях виміряю, а в неділю. Да. Коротше, дякую, що подивились. З вами був Kaprensha. І всім пока-пока.